Вилучити кошти звідти нереально. Давай, бери дітей, тікай.
Угу.
Якби швидше дізналась про фондовий ринок, то, напевно, почала свій інвестиційний шлях з фондового ринку.
AI не спить, і навіть те, що ти думаєш, тобі все приноситься.
Підкидай. До перших проблем, здається, наче все ок. Фінансової подушки вдома немає. Ці негативні моменти підсвітили кожному з нас дуже чітко і яскраво наші помилки.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. В мене сьогодні гість Мар'яна, яка вчилася у нас і готова поділитися своєю надихаючою історією. Привіт, Мар'яна!
Вітаю, вітаю, дуже рада зустрічі.
Та, я теж дуже рада, дякую, що приїхала на цей подкаст. Я знаю, що в тебе дорога зайняла якийсь час. Розкажи, будь ласка, про себе, чим займаєшся, яке твоє життя?
Мене звати Мар'яна, я власниця мережі дитячих закладів міста Івано-Франківська. Працюю я у даній сфері уже більше 10 років. Мій інвестиційний шлях почався близько 8 років назад. Я почала з нерухомості, з такого інвестиційного інструменту, як нерухомість. А, власне, із фондовим ринком я познайомилася завдяки тобі. Це був карколомний 2022 рік, коли почалася війна і коли, напевне, ці негативні моменти підсвітили кожному з нас дуже чітко і яскраво наші помилки.
Так. Да, і що відбувається з фінансами, да, у кожного з нас? Це стало прям виплило на поверхню.
Бо коли кожного дня живеш, рухаєшся, заробляєш, витрачаєш, до перших проблем, здається, наче все ок.
Так.
А коли з'являються перші труднощі, розумієш, що не все ок.
Ось у 2022 році, да, до початку навчання, ти говориш, що ти інвестувала в нерухомість. І здається, ніби що має бути, які проблеми мають бути у такої людини? Все має бути в порядку. А що саме вийшло на поверхню? Що саме тобі виявилося, що ти щось не так робиш з фінансами?
На той момент усі масово покидали Україну і шукали прихисток десь у більш безпечних куточках. Здебільшого хтось когось мав з рідних, з близьких, і хтось до когось їхав. Я не мала нікого. В нас так склалося, що усі бабусі, дідусі, усі рідні на території України.
Угу.
Тобто поїхати до когось в гості для того, щоб дітям забезпечити мир і спокій в найгарячіші моменти, які відбувалися в нашій країні, Не було можливості, треба було розраховувати виключно на себе. І зі всіх сторін всі кричали: давай, давай, всі ж їдуть, давай, бери дітей, тікай.
Угу.
І я сіла і розумію, ну добре, ну а куди?
Да.
А з чим?
Угу.
Так, я маю чималенький капітал у нерухомості, а що тепер з цією нерухомості?
Угу. Да.
Вона залишилась, вона на той момент, дякувати Богу, і по сьогоднішній день з нею все добре, вона стоїть на місці, але вилучити кошти звідти нереально.
Продати неможливо. Угу.
Фінансової подушки вдома немає. Ну, так, так.
Ти все вкладала в нерухомість. Угу.
Ну всі ж гроші повинні працювати.
Да.
<laughs> Їм не можна застоюватись. Тобто трішки на життя відклав, там, щоб закривати поточні потреби, а все решта повинно працювати, щоб не витрачати, максимум дбаємо про майбутнє, про стабільність.
Угу.
І таким чином я на той момент зрозуміла, що я навіть не маю з чим їхати за кордон.
Угу.
Розраховувати, ну, звісно, можна було розраховувати на підтримку тих держав, тому що дуже багато нас підтримували в ті часи.
Да.
Ну, якось не звикла я, не мала такої упередженості, щоб покладатися на когось.
Угу. Угу.
Все-таки розуміла, що покладатись можна тільки на себе, і на той момент ми таки не поїхали нікуди. Ми залишилися вдома, і мені вдома було спокійніше. От безпосередньо в фінансовому плані, тому що, як мінімум, я мала вдома 4 стіни.
Угу. Плані, да.
Я дякую Богу, що в той момент на нашій території, на Західній Україні, не було настільки гаряче і боляче, як в інших частинках України. Ну і ми той період все ж таки перебули. І це, напевне, став такий карколомний момент, коли я зрозуміла, що от щось не так. От ніби от дивлюсь в ту сторону, де ок, але от все-таки щось не так.
Да.
І, напевне, на той момент сила Інстаграму і все, от про що ти думаєш, тобі навіює, навіює, підкидає, підкидає.
Угу. AI не спить, і навіть те, що ти думаєш, тобі все приноситься, да, інстаграмом на блюдечці.
Так. І десь там мені піднесли тебе.
Клас.
<laughs> І от з тобою.
Ти побачила мою сторінку і почала в цьому взагалі вивчати, да, тему інвестицій.
Так. Так, так, так. Я скажу, що я дуже довго, це не було гаряче, поспішне рішення, тобто я побачила твою рекламу, зайшла, зареєструвалася і відразу почала навчання.
Угу.
Мені, напевне, потрібен був аж цілий рік.
Угу.
Ну, можливо, трішки менше, але десь досить часу мені було потрібно для того, щоб Почати, напевно, довіряти.
Угу. Угу. Чому все ж таки довірилася? Що стало для тебе таким моментом, де ти сказала, да, я можу в це повірити і в це піти?
Кожного разу, коли ти починаєш спілкуватися з людиною, ти шукаєш якісь спільні точки, спільні, можливо, болючі точки, тригерні якісь моменти.
Угу. Угу.
І вперше, коли я, напевне, довірилась, взагалі соцмережі, Інстаграм, ну, я не дуже полюбляю. У мене є кілька людей, з якими я слідкую, але це цілеспрямовано.
Угу.
От я зранку прокидаюся, дивлюся там новини на ринку, слухаю щось цікавинки, якісь там прослухала, прогортала двох-трьох підписників, яких є блогерів, яких я слухаю, і все, більше я там не зависаю.
Угу. Угу.
Тому от в той момент, коли ти стала однією з тих, от з ким я почала прокидатися зранку, то це, напевне, стала твоя історія стосовно твого бізнесу, власної справи із салонами краси. Тому що на той момент, от коли почалася війна, перше, з чим я стикнулася, це з відсутністю фінансової подушки.
Угу.
І друге, що було, це маючи власну справу, я зіткнулася з тим, що в мене не було бізнес фінансової подушки, яка на той момент була капець, яка потрібна.
Угу. Да. Да, 100%.
І в той момент я мала дім, я мала село, бабусю, ну, тобто з голоду <laughs> ніхто не помирав, слава Богу.
Да.
А першочергово навіть стояло питання, а що ж робити з тими людьми, які на тебе розраховують? От все зупинилося, нічого не працює, а зарплати треба виплатити, оренди треба виплатити.
Відповідальність висока, да?
Так.
Насправді дуже всі бояться такої відповідальності і тому не йдуть в свою справу.
Угу.
Що тобі тоді допомогло? Як ти перебудувала все?
На це пішов не один рік. От, власне, в той момент я зустріла тебе і почала проживати з тобою, напевно, кожен крок. І так, знаєш, день за днем щось брала, щось намотувала, щось цінне, якісь книги, знову ж таки. Я вже побачила свої помилки і просто почала розвиватися у тому руслі і зрозуміла, що треба щось робити і щось міняти. Ну і перший рік це було виключно довіра, тобто я почала довіряти, тому що я не проходила абсолютно більше жодні курси.
Угу.
Мені вистачило тебе і твого досвіду, і те, чим ти ділилася.
Угу.
Звісно, паралельно я багато читала, дуже багато читала, і воно в цілісності дало дуже великий результат. Я зрозуміла, що перш за все це повинна бути особиста фінансова подушка.
Да, обов'язково.
Що би з тобою не було, які би в тебе не були фінанси, що би в тебе там не було по капіталу, але дома під подушкою, і вони повинні не працювати, а просто лежати, навіть якщо вони знецінюються.
Да. Да, так і є. Так і є, тому що, знаєш, всі, часто мене питаються, а можна фінансову подушку інвестувати? Я завжди говорю, ні, ні в якому разі, тому що задача цієї фінансової подушки Не давати вам пасивний дохід, да, а щоб якщо станеться критичні ситуації, ви будете готові до нього. І вам не прийдеться бігти і стояти там в черзі на банкомат, да, і не треба буде, не знаю, там витягувати з капіталу, який просів в непотрібний момент, да, ви починаєте дійсно продавати і витягувати, і бути в мінусі. А у вас є окрема фінансова подушка. І ця історія, в тебе є окремі цілі, є подушка, є капітал, є нерухомість, є бізнес, і це окремі речі, не треба їх плутати. Це дуже допомагає.
Так. І от, власне, я з цього і почала. Спочатку накопичила власну фінансову подушку, потім накопичила фінансову подушку для бізнесу.
Клас.
Я дякую, що поки що не знадобилася, але я вже просто знаю, що якщо, не дай Боже, коли ще в моєму житті трапиться щось схоже, то я вже просто не буду настільки в стресовому і вже буду точно знати, бо як би не казали, що не в грошах щастя, але в них насправді спокій.
Не знадобилось, да? Да. Не будеш в цій ситуації, да, які була.
І, власне, навіть, мені здається, не в капіталі спокій, а, власне, в цій подушці.
100%.
От вона настільки забезпечує спокій, і ти насправді не хвилюєшся.
Угу. Цікаво.
Мені здається, що навіть раніше там форс-мажорні обставини, десь там машина зламалася, затопили сусіди чи ти сусід. Мені здається, навіть коли стала фінансова подушка бути постійно присутньою вдома, то ці форс-мажорні обставини якось вже обходять стороною.
Да, ну так і є, да?
Їм вже не цікаво заходити в гості.
100% так і є, коли в тебе є просто впевненість в завтрашньому дні, ти навіть не натикаєшся на такі речі. Для мене це знаєш про що? Коли в тебе є якась слабка сторона, світ завжди тебе буде, знаєш, перевіряти. Ти готовий цю слабку сторону якось з нею щось зробити чи ні? І для мене це дійсно так, це не можна пояснити, але все складається так, що в самий такий вразливий момент тобі в ту точку постійно там ніби капають, знаєш.
Так.
А коли ти готова, всі питання в цьому процесі закриті, цих процесів і не стає, да, як вони тебе обходять.
Так.
Клас, ти прийшла на навчання.
Насправді.
А що для тебе було корисним?
Ну, мабуть, усе.
Угу.
<laughs> Усе сказане, усе, що я на той момент чула від тебе і на навчанні в тому числі, усе було корисним. Тобто, починаючи від фінансової подушки до інвестиційних інструментів, до пасивного доходу і до пенсійного капіталу.
Угу.
Тобто, абсолютно усе має зміст в нашому житті. І я почала відразу інвестувати, інвестувала я, звісно, було страшно,
Угу. Як ти поборола ці страхи?
тому що
Що тобі допомагало?
час, досвід і дисципліна.
Угу.
<laughs>
І дисципліна. Маленькими кроками, да, все ж таки пробувати.
Так, так. Інакше воно, напевне, не працює. Попри те все, що я навчилась довіряти тобі, ну, мені це дуже важливо по житті.
Угу.
Цього було не настільки достатньо, щоб от з легкістю, абсолютно без страху подолати ці всі кроки перші.
Угу.
Ми сьогодні з тобою бачимося вперше, а до цього ти просто була обкладинкою тої ранкової такою дозою, ну, заряду віртуальної, скажімо так.
Угу.
Тобто цього насправді було мало. Все інше, оці страхи долаються, ну, дійсно з досвідом.
Да, роками.
Перший крок, другий крок, третій крок.
Угу.
Напевно, помилки так само дають впевненість, коли не здаєшся, піднімаєшся і продовжуєш.
Угу.
Тобто, щоб подолати страх, ти повинен самостійно пройти ці всі сім кіл пекла.
Да. Да, йти, да, щоб подолати страх, треба йти в це, і дійсно досвід дає дуже багато розумінь, а коли в тебе є ясність і знання, ти якось більш сміливіше, да, в це йдеш 100%.
Так. Так. Так.
Ти пройшла навчання, це було в кінці 22-го року, тобто пройшло в кінці 25-го буде 3, зараз приблизно 2,5 роки.
Так.
Да? Що в тебе є зараз? Яка точка Б, якщо ти можеш поділитися в цифрах?
Я насправді дуже пишаюся своєю точкою Б, бо якщо взяти точку А, я вже навіть не пам'ятаю, який в мене капітал був на той момент в нерухомості, але навіть пишаюся тим, що він в мене був.
Угу. Да.
Тому що із 7 перших стартових тисяч доларів я на той момент вже мала точно 30-40, ну, тобто мала. Вони були
Нерухомості всі, да?
всі в нерухомості, до них доступу теоретично, особливо тоді, коли треба було, не було, але вони в мене тоді були.
Угу.
Якби швидше дізналась про фондовий ринок, то, напевно, почала свій інвестиційний шлях з фондового ринку, а вже би по чуть-чуть докотилася до нерухомості, тому що нерухомість, насправді, він не настільки складний інвестиційний інструмент, як дуже високий поріг входу.
Угу. Нерухомості, да?
І коли ти тестуєш фондовий ринок з $50 чи $100, то нерухомість ти не протестуєш з сотнею доларів.
Угу. Да, 100%, да, тобі потрібно там 10, 15, 20 тисяч, да?
Так. Так. Навіть якщо розтермінування, перші внески, то все одно суми порядка 10-15 тисяч доларів.
Не маленькі.
Я станом на сьогоднішній день створила дуже багато, скажімо так, конвертів.
Угу.
Я створила і на фондовому ринку я маю пенсійний капітал, це на 15 мінімум років, тобто планую вийти на пенсію, <laughs> не в 60, трошки швидше.
Угу. Клас. Рання пенсія, да.
Так, з Бо якби почала в 20, то можна було би і в 40 вийти на пенсію.
Да, я теж так собі кажу, ось якщо б, знаєш, у нас є учень, якому 17 років, і він навіть не міг відкрити брокерський рахунок, і там трошки пізніше, коли 18 виповнилося, відкрив.
Ой, клас.
І я так йому щиро заздрю, тому що, блін, я почала в свої там 28 і теж непогано, да? А він взагалі 18 почав. Він може в 35 вже собі дозволити подорожувати і спокійно собі жити, насолоджуватися життям.
Так, так. Насолоджувати.
Да?
Так.
І ось пенсійний капітал, да, рання пенсія, в нас є ціль.
Так. Я створила дитячий капітал. У мене діток двоє, але минулого року ми почали інвестувати для молодшого, для старшого.
Угу.
Молодшому вже з вересня почнемо, так, щоб
Угу.
порівну було. Ну, тобто, знаєш, навіть от для того, щоб інвестувати, треба створити тут в голові собі якусь комірчинку. І для кожної комірчинки поступово виділяти окремий бюджет для того, щоб інвестувати.
Да. 100%.
От якось минулого року ми вже доросли до дитячого портфелю, до одного. Я впродовж року малому постійно показувала, він сам записував, що він купує. Ми інвестуємо дуже мало, по $50.
Клас.
Але я змотивувала його успішністю в школі. Тобто, якщо успішно ми закінчуємо місяць з хорошими оцінками, без двійок, все, ми заходимо на фондовий ринок, $50, він сам обирає собі актив.
Угу.
Ну, тобто, я розумію, що це ще десь дуже так, знаєш, на підсвідомому рівні, але він все одно вже має дисципліну. Він раз на місяць вже прибігає, питає, що купуємо.
Да.
А ми минулого місяця з тобою занесли, бо ми в Google Finance додаємо.
Клас. Трекаєте, да, і все бачите, і він бачить, як його портфель зростає, скільки там грошей.
Так.
А скільки йому років?
13.
13. Ну, він вже такий самостійний хлопчик, може реально все це аналізувати.
13, так. Так. Ну, знаєш, такий період зараз трохи складний. То хочуть, то не хочуть, то буду, то не буду.
Угу. Знаю. <laughs>
<laughs> Так.
Тим не менш, ви продовжуєте це робити.
Я розумію, що в один день він точно це проаналізує, цей досвід, і візьме його з собою в подальшому в житті.
Угу.
Поки що ми напрацьовували звичку і якісь такі проблиски бажання там поцікавитися, а що там з портфелем.
Угу.
Навіть один місяць він звернув увагу, що в попередньому місяці ми не зафіксували його покупку. Тобто я вже це заохочення, бажання бачу, і мені дуже приємно. І от, власне, з вересня місяця цього року я вже відкрила ще один додатковий рахуночок, вже будемо починати для молодшого інвестувати. Так само по $50.
Угу.
Суми маленькі, але навіть, знаєш, самі цікаво. От що з цього буде?
Так.
Тому
Як експеримент, да, поглянути дійсно, що.
що насправді, так як ти завжди кажеш, справа не в сумах, а справа в дисципліні.
І от.
Так і є, тому що особливо, якщо ми говоримо про дітей, да, для них це класний приклад, і вони будуть вчитися просто від того, що бачать, да, що є у батьків, як вони поводяться з грошима.
Угу.
Тому що я ось аналізую людей, які ніколи не були в кредитах. Я розумію, що і батьки в них ніколи не були в кредитах. Це так чи інакше поведінкою передається, да? Або бережливість, або навпаки марнотратство. Да? І так чи інакше дитина буде, знаєш, копіювати ці паттерни поведінки і брати це собі. І я впевнена 100%, що це все передасться. І звичка там правильно, грамотно користуватися грошима, вона 100% буде.
Так.
І в нас є така відповідальність, да, щоб їм це передавати.
Угу. Щоб потім їм не було так тяжко, як нам.
Да, да.
І не в 30, в мене досвід почався вже такий в 33, напевне, мені було 33 роки. Та, то з надією на те, що та.
Угу. А в них почнеться в 14, та? Це зовсім інше покоління з іншими результатами. Клас, як ти зараз себе відчуваєш? Да, ось якщо описати фінансовий стан і згадати, що було в 22-му році.
Я абсолютно спокійна. <laughs> Мені здається, що я готова до будь-яких перипетій у цьому житті.
Угу.
Крім того, що я створила на фондовому ринку от портфелі, я ще пройшла криптостарт і навіть виділила у своєму бюджеті невеличку частинку, яку інвестую щомісяця у крипторинок.
Угу.
Я приймаю усі ризики, я б сказала, що я тестую цей ринок і сподіваюся на хороші результати, особливо в цьому році. <laughs> Тому
Клас, да. Сподіваюсь, в цьому році дійсно ми отримуємо надприбутки, да, і можемо це зафіксувати.
так.
Ти можеш поділитися цифрами, які в тебе портфелі на крипторинку і на фондовому ринку?
Так. Крипторинок близько 5 тисяч, фондовий ринок близько 10 тисяч, це мій пенсійний, і у малого близько $700, напевне, десь так.
Угу. Угу. Угу.
Ну, впродовж року ми інвестуємо.
Мені здається, це дуже така, знаєш, надихаюча історія, коли ти від розгубленості, відсутності взагалі якихось збережень у 22-му році сьогодні прийшла до того, що в тебе є окрема фінансова подушка особиста, є бізнес-подушка, є капітал на фондовому ринку, є капітал на крипті. І все це, знаєш, паралельно розвивається, зростає навіть під час ось таких важких умов, да, в Україні. Це дуже надихаюче. Дякую тобі за такий приклад. Я сподіваюся, ви теж надихнулися, і це стане поштовхом для того, щоб Робити певні кроки в інвестиціях. А якщо би ти могла порадити нашим слухачам, які, можливо, роблять свої перші кроки в інвестиціях, що би ти їм сказала?
Ну, мабуть, перш за все, це бути дисциплінованим і впевненим у своїх рішеннях. Результати не приходять за один день і іноді навіть за один рік, тому що я пам'ятаю, коли я заходила на фондовий ринок, це був пік, і десь так через півроку в мене портфель почав просідати.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, я настільки була впевнена в тому, що я роблю, що мене це не збентежило.
Угу.
Але точно знаю, що цей мінус дуже багатьох сколихнув би і заставив задуматися, що от дійсно правильне рішення було прийняте.
Да, і люди перестали інвестувати. Угу.
Тому однозначно дисципліна, яка дає результат не за один день і не за один рік.
Да, да, да.
Роки потрібно для того, щоб накопичити капітал і особливо вийти на пасивний дохід і забезпечити собі пенсію не таку, як у наших батьків.
Угу. Да, да, комфортно.
Моя мама має пенсію 3600 і...
Да, на 3600 ніде, мені здається, в Україні точно не проживеш.
Угу. Тому чим швидше ми почнемо цей процес, тим швидше ми досягнемо успіху. І насправді капітал будується не один рік, і на це все треба час. Тому формуємо хороші звички, починаючи від $50. І так як ми вже сьогодні говорили з тобою, що, напевне, дисципліновано маленькі суми впродовж багатьох років дадуть кращі результати, ніж одноразова велика інвестиція.
Да. Да, однозначно. Я в це теж на 100% вірю, і в мене є така установка, і це підтверджується і моїм досвідом, і досвідом вашими, да, які навчалися, робили свої перші кроки. Дуже тобі дякую за те, що ти так далеко приїхала і поділилася своєю такою історією, да, путь героя, яка стільки перепон подолала і зараз має ось цю впевненість і спокій.
Дякую.
Мені здається, це вартує прям всіх-всіх зусиль. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі, що стала в якийсь момент тою підтримкою, яку хотілося вірити і з якою хотілося прокидатися. Бо я впевнена була, що якщо ти це можеш, якщо ти змогла знайти вихід з тієї ситуації, в якій ти була, то значить і я зможу.
Да, мені... Да, 100%. Я в це вірю і точно зможуть всі наші слухачі. Да.
Так, однозначно.
Сподіваюсь, відео було для вас корисним і мотивуючим. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну і до зустрічі до нових відео. Бувайте!